Буду садити капусточку. Вчора планував садити, але вчора не вийшло, того що пішов дощик. Цілий день ішов дощик, дощик нужен, необхідний, того що земля суха. В общем, вчора садити не вийшло, тому що йшов дощик. А що ми тут садимо? Хорошо проливаю оці рядочки. Це в мене тут чотири рядочка Центуріона капусточки. Зараз мені її треба надовбати, щоб садити розсадки надовбати. І, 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 і треба висадити. Цей рядочок був поменшенька капусточка, є надія, що він буде підростати. Тож, поки висаджу де більшу, та й тут маленька попадається. Ну, треба садити. Погода тільки садить. Немає время коли ждати, і треба садити, тому що виходних у мене немає. Раніше йду з роботи, йду часа в три, освобождаюсь і приїжджаю на дачу і займаюсь посадкою капусточки. Сьогодні другий день сажу. Тобто хочеться, хочеться її посадити, щоб вона вже росла, тому що вже її висаджувати можна. І оцей сорт Центуріон, думаю, що сьогодні, сьогодні я його не досажу, ще садить багато його. Тут должно бути дві з половиною тисячі рослиночок, насіння було дві з половиною тисячі насінин у пачечки. Ну, коли посажу, тоді й посажу. В общем, посажу, а тоді подивлюсь, скільки в мене днів іде на те, щоб посадити один сорт, і буде приблизно видно, скільки мені днів треба буде садити всю капусточку. Отак я її, отак я її ізвлікаю отсюда руками. Акуратно, щоб не пошкодити. Ну, розсадка хороша, садити можна. Тобто товстенька. Чим, чим менша розсадка, не така велика перероша, тим лучше вона приживається. Тому в самий раз треба її садити. Сажу я по схемі приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Рало тягаю. Хто, кому цікаво, перейдіть на минуле відео, знімав, як я починав садити. Так, тут у мене ставлю, щоб вона чуть-чуть в круїзерчику постояла, щоб сразу блошка її не заїла, щоб чуть-чуть її в протравителю, щоб побула. Бо посадиш, блошка нападе, тоді ще треба ходити прискати, а так хоч деякий час буде приживатися і не надо, не надо прискати. Так, надовбую я розсадки.
Ну, е, мій плановий день посадки це після обід. Обично я вісім рядочків сажу. Тобто, ну, норма така в мене, як вісім посадив, значить норму зробив. Получиться більше, хорошо. Менше, ну, менше не хочеться, бо хочеться, хочеться її посадити, щоб вона росла. Хочеться, щоб вона виросла, щоб її продавати, щоб копієчку заробити. Е, розсаду я не продаю, не займаюсь. Вирощую розсаду тільки для себе, тому що якщо купляти її по бешеним цінам, її не накупишся, щоб посадити. Ну, може іноді вигідніше і розсадою продати, і не садити. Ну, в общем, я делаю так. Сам вирощую розсаду, сам сажу і тоді вже продаю товарну капусточку. Тож надовбую капуст... капусточки надовбую. Ще треба буде чуть-чуть. Ще надо. Хороша розсадка, прям безподобна. Прям сьогодні такий день. Вчора цілий день дощик ішов. Е, Земелька чуть-чуть влажна. Ну, вона протряхає, тому що суха сухісінька була. А садить в самий раз. І не жарко, і не холодно. Ну, шапку вдів, тому що без шапки холодно, шапки тепло. В общем, буду, буду садити так. Капусточка. Капусточка. Розсадку. Надовби. Прораль, порозкладай, пополивай, посади. І це все на одні руки. Це все я роблю сам. Стараюсь нікого не наймати, потому що, потому що, потому що. Путніх людей мало, які можуть прийти толково щось зробити, їх практично немає. Якщо такі є, то вони самі собі роблять, а щоб когось із-під палки ходить контролювати, дивитися, чи так, чи не так саде, то лучше посадити менше, ну, посадити самому. Тоді знаєш, що воно, що ти його так посадив, а не так сяк. І тоді буде діло і результат буде. Ну що, надовбав я розсадки. Отак, отак, отак. І ще понавибираю її.
Всю не буду вибирати. Поетапно. Виберу, посажу, виберу, посажу, в общем, по чуть-чуть. А то і вибереш більше, ніж треба, а тоді не хватить времени посадити її. Тоже, тоже погано буде. А все дороге, і семена дорогі, і розсада, тому що треба до всього підходити з умом. Замочую, замочую капусточку і піду підготовлю почву. Отак я сажу капусточку, поробив рядочки ралом. Може, хто по-іншому садить, в мене така технологія. Мені так удобніше, воно рівненько, видніше. Знаю, що є і по-іншому садять. Кому буде цікаво, розкажу, як по-іншому садять. Я сажу так. Поробив рядочки, бачили, що я розсадки накопав, прийшов, порозкладав приблизно через п'ятдесят сантиметрів. І густота посадки в мене виходить десь п'ятдесят тисяч рослин на гектар в перерахунку. Ну, так, так і садять десь. Так і садять, я так сажу, потім проливаю з поливалки водичкою. Вчора е, знімав, показував, кому цікаво, як я це роблю, може переглянути попереднє відео. І також писали, як знімав відео, як заробити в селі. Писали, писали мені, та таких бізнесменів розвелось, тільки, тільки побалакають. Тож на своєму каналі я показую, як я сію, як я вирощую розсадку і як я сажу. І далі буду показувати, як вона росте, що з того всього виходить, що виросте, покажу. В общем, кому цікаво, слідкуйте за моїм каналом, буду вам показувати, як воно все відбувається. Посадити треба. Приїжджаю після обід. І такий розпорядок дня. Отсюда і поки не потемніє. І так кожен день, кожен день поки не посажу. Ну, зато, якщо все піде так, як хочеться піти, і за ним, за ним ухажувати, за ним дивитися, то должно все вирости. Тоді буде якийсь і результат. Тоді цікаво буде і, і продавати, і реалізовувати, і деньги заробляти. Тож, Тож отак іде процес. Уже казав, сьогодні другий день. Ну, перший день воно там півдня я посадив, тому що приїхав, поки покосив чуть-чуть мотокосу. Бензомотокосу купив, треба було її обкатувати, обкатував. п'ять-десять минут косив, воно віддихало, потім треба було картоплю побризкати, саме вчасно це зробив. Хорошо, що позавчора поприскав картопельку. Зараз пішов дощик, пару днів і полізе бур'ян. Буду, буду сподіватися, що в мене його не буде. Так, я саджу капусту, ви дивитеся, як я це роблю. І кому цікаво, кому цікаво, підписуйтесь, залишайтесь на моєму каналі і спостерігайте, що з цього всього вийде. Тож, дякую за увагу.